Восьме чудо світу у Хмельницькому. До міста привезли унікальну виставку мікромініатюр Володимира Казаряна. Колекцію маленьких шедеврів днями презентували у обласному художньому музеї. Роботи майстра вражають своїми розмірами та красою. Приголомшливі чудо-експонати побачити неозброєним оком неможливо. До колекції мікрошедеврів ввійшли найменша у світі скульптура Мерлін Монро, розміщена на волосині, мініатюрка Шварценеггера розміром із макове зернятко, караван верблюдів у вушку голки. Унікальні роботи аналогів у світі не мають.
Це одна із таких от прекрасних подій, які може зустріти, ну, звичайна людина в звичайному житті, подивитись і подумати про те, що може людина і що у неї надзвичайні можливості.
Сьогодні у доробку майстра понад півтисячі мініатюрних витворів. Для виготовлення своїх малесеньких скульптур автор використовує слонову кістку, бивні мамонта, риб'ячу луску, мрамор та пилинки дорогоцінного каміння. Основою для мініатюр зазвичай обирає відполіровану людську волосину, макові та рисові зерна, кристалики цукру та навіть піщинки. На створення одного такого філігранного шедевра у майстра йде від декількох місяців до одного року.
Нужно приучить организм работать в таком спокойном состоянии, где успокаивается, утихомириваются все страсти, которые у нас кипят, отрешаясь от всех бытовых проблем и погружаясь в вот такой своеобразный транс, как бы медитация, где нужно, затаив дыхание, делать движения, невидимые невооруженным взглядом.
Своєю творчістю автор намагається демонструвати безмежність людських можливостей. Його девіз – неможливе зробити можливим. Аби втілити у життя задумане, Володимир Казарян поєднує у собі професію художника, скульптора, винахідника та навіть конструктора. Свій творчий талант автор втілює й у віршах та піснях. Серед сотень його творів знайшлося місце поезії, присвяченій Хмельницькому.
Наш вільний дух не підкориться, ми не звернем з дороги, нащадки славного Хмельницького, жадайте перемоги.
Чимало унікальних робіт майстра знаходиться у приватних колекціях світових знаменитостей та президентів. За чверть століття виставка мікромініатюр побувала у багатьох містах України та відвідала десятки країн світу. В Америці експозиція робіт війшла в десятку найдивовижніших видовищ світу. У Хмельницькому виставка буде діяти до другого квітня в обласному художньому музеї.